Росія напала на Україну, і ми не могли нічого обрати, окрім того, щоб взяти зброю і захищатись, і там не було жодної дипломатії, тому що Росія напала а напала на Україну вночі, і українці взяли зброю і почали боронити свою державу. Потім, коли всі побачили, що Путін не зможе захопити нашу державу, що нікуди не дінеться наш народ, наші військові, що нікуди не побіг президент України. І тоді всі зрозуміли, що треба допомогти Україні. І тільки тоді почалась та чи інша допомога в різних обсягах різних країн. Росія поставила ультиматум в цей момент: зменшення. Кількості Збройних сил України визнання окупованих територій України територіями Росії. Хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються? Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки про Україну знов про Україну і без України цікаво. Якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Що стосується Туреччини, тоді після ультиматуму Росія зробила такий самий ультиматум в Білорусі на зустрічі, і такий самий ультиматум після Білорусі в Туреччині. Ми з вами розуміємо, що ніяких домовленостей ні під час окупації Києва з рускими, ніяких домовленостей під час зустрічі в Білорусі, ніяких домовленостей під час зустрічі в Туреччині. У нас з русскими не було.